Салют, тут Kayuk. Вийшов перший трейлер Mortal Kombat 2. Я прийшов, не очікував його, не чекав. Я дуже люблю цю ігру. Mortal Kombat завжди грав з самого дитинства. Ще як вона появилась на приставках Dendy, потім Sega, і пішло-поїхало. І мене це так здивувало, що він так неочікувано вийшов, і захотілося аж записати реакцію. Я ще не дивився цей трейлер, так що давайте його подивимося разом і оцінимо. Let's go! Ну що, я вдіваю навушники, включайте на повний звук і насолоджуємося разом.
Uno mas, thanks.
Опа, Джонні Кейдж.
You're Johnny Cage. I loved Citizen Cage when I was a kid.
DC роблять такий початок, як в Марвелів. Як сидів Логан в барі, тут сидить Джонні Кейдж. Ну, така паралель. <laughs> Ладно, дивимося далі.
Thanks, man. I appreciate it.
They should do a reboot.
Нам потрібен ребут.
Nobody wants that.
Та нікому він не потрібний.
Shit went out in the 90s. Johnny Cage, you have been chosen to fight.
Опа, Рейден.
Tell me you're not some crazy fans.
Соня. У.
How are you doing that?
Як ти це робиш?
Are you coming or what?
New Line Cinema.
Where the hell am I?
О. Саундтрек подобається.
It's called Mortal Kombat.
Кітана. Ну, поки що круто, поки що круто.
Fighting tournament. To the death.
Опа, це хто? Це Скорпіона вбили?
Fuck that.
Шао Кан.
This is a war for the fate of your world.
Цього жовтня.
You dickheads in or what?
О, Кано повернувся.
I'm not some champion.
Із мертвих.
I don't have transformer arms or shoot lightning bolts.
Ух, Джакс.
This shit's got nothing to do with me.
Ух.
I'm an actor.
Я актор. О,
I find you annoying.
Барака. Ух. Ну, прикольно. Воу. Слоумо. Слоумо не хватало в цьому фільмі. Джейд. Ух.
It's time to become the hero you were meant to be.
Що це за камні безкінечності? Час стати героєм.
All right, you big ugly fuck.
У, Шао Кан.
It's showtime.
Ух. О, цей сміх. Чули?
Get over here!
Нуб Сайбот. О.
Only the strong survive.
Fatality! <laughs> О, круто! Музичка. Офігенно. Finish him.
Are you shitting me? You don't have any powers? Just incredibly handsome.
О, I'm Max. Ну круто, круто. Мені дуже сподобався цей трейлер. Взагалі, буду чекати цей фільм. Пишіть в коментарях, як вам. Чи ви взагалі слідкуєте за цим кіновсесвітом Mortal Kombat. Тому що я грав і з самого дитинства. Ну, дуже чекаю цей фільм. Впевнений, що він буде краще першої частини, бо перша частина була так собі. Ну, а ця по трейлері вже видно, що вони зробили роботу над помилками. Ну, класно, класно. Сьогодні ще, до речі, в мене виходить трек. Так що переходьте, хто тут перший раз, підписуйтесь на канал. Якщо зайде такий формат, буду робити реакції, тому що для мене це вперше. Ну і всім пока. Все, чекаю вас в коментарях. До зустрічі.